Автомобіль 10-го року без радарів, який має функцію автопарковки. Це Volkswagen Golf 6-го покоління в кузові універсал на легендарному двигуні 2-літровий турбодизель на уже мокрій DSG DQ250 шестиступенчатий. Авто має гуму Michelin, парктроніки, які допомагають цьому автомобілю паркуватися. До речі, перевіряли, функція працює повністю ісправно. Він, ну, з легкостю робить паралельну парковку. Автосвітло, такий прикольний салончик, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. <clears throat> Має отаку мультимедію. Також позаду дуже багато місця. Автомобіль, до речі, обслужений 20 тисяч тому назад було зроблено велике ТО. Все, що касається ремня ГРМ, було замінено. Ролики, помпи, ремень і так далі. Також у нас і мається тут фаркопчик, дуже місткий багажник. Можна відкрити сидушки. Взагалі тут дуже багато чого поміщається. Отак автомобіль виглядає по колу. Тому класний обслужений гольф. Головне, що це за адекватні гроші, то ти получаєш 2 дизель, автомат економічний, універсал. Кому цікаво, всі деталі за телефоном.